Ну, власне, давайте зараз переглянемо сюжет про те, як сьогодні працювала після референдуму Верховна Рада Криму. Деталі у нашому сюжеті.
Володимира Костянтинова у сесійній залі кримського парламенту депутати зустрічають оплесками. Той відверто тішиться. Засідання розпочали з оголошення результатів кримського псевдореферендуму.
Количество голосов участников общекрымского референдума, поданных в поддержку вопроса общекрымского референдума, 1 миллион 233 тысячи 2 человека, что в процентном отношении составляет 96.
Відтак депутати одностайно приймають постанову про проголошення Криму незалежною суверенною державою.
И мы исчерпали все законные способы нахождения в этом государстве. Вы должны это понимать, я абсолютно убежден, вы это понимаете. Мы не против украинского народа. Мы знаем, что украинский народ – часть русского мира. Конечно, мы не должны забывать о наших братьях с юго-востока, русскоязычных, которых сегодня подвергаются серьезнейшим политическим преследованиям.
Нова держава, нові порядки. Відсьогодні усе українське майно, що розташоване на території півострова, стало власністю держави Крим. Серед найбільших надбань компанія «Чорноморнафтогаз», «Укртрансгаз», Феодосійська нафтобаза та дитячий табір «Артек».
Государственная собственность Украины, находящаяся на день принятия настоящего постановления на территории Республики Крым, является государственной собственностью Республики Крым.
Після доленосних рішень кримські парламентарі взялися до дрібниць, змінили назву Верховної Ради Криму на Державну Раду Республіки Крим та вирішили жити за нового часу.
Слушается вопрос об исчислении времени на территории Республики Крым. Предлагается с 30 марта 2014 года перейти на московское время исчисления.
Упоравшись з відліком годин, розглянули нагальні проблеми.
Сейчас главный вопрос – это стабилизировать финансовую систему полностью уже под Российскую Федерацию, определить сейчас хождение двух валют, определить сейчас вопросы энергетической безопасности. То есть вот это основные вопросы, над ними сейчас работают.
Уже завтра кримська делегація планує вирушити до Москви, узгоджувати подальший процес приєднання Криму до Росії.
Российская Федерация должна в ближайшее время принять закон о принятии Крыма как субъект Российской Федерации. Он не может быть какой-то особенной частью или офшорной зоной. Это полноценный субъект Российской Федерации, который будет приветствован завтра в Совете Федерации, в Государственной Думе.
Юлія Гришина, Василь Якимчук, програма «Вікна», СТБ.
І зараз маємо змогу нарешті поспілкуватися з нашим кореспондентом у Криму Борис Сачалко. Зв'язок з ним є. Власне, Борисе, то які зараз настрої у Криму після референдуму?
Віто, вчора на одній з сімферопольських площ проводився величезний концерт на підтримку референдуму. Втім, концерт тривав недовго, від сили години 3 максимум. Щоправда, сцену не розібрали, вочевидь, продовження буде ще і сьогодні. Втім, повинен сказати, що на вулицях Сімферополя якогось надто святкового настрою не відчувається. На честь невизнаної незалежності Криму навіть тут не оголосили якогось державного вихідного дня. Тут цілком робочий сьогодні день. Аби дізнатися, які настрої у місцевих, я пройшовся вулицями Сімферополя та інших кримських міст і запитав у кримчан, що тепер і що далі. Прошу подивитися матеріал. Ось це центральна площа Сімферополя, площа Леніна. Тут вчора весь вечір проводився величезний концерт. Сьогодні тут люду небагато, втім сцена стоїть, а тому, вочевидь, концерт і святкування продовжиться ще і сьогодні. Біля сцени люд із російськими настроями, кажуть, святкуватимуть ще довго.
Еще как минимум неделю точно все будут праздновать, потому что как бы.
Это все-таки праздник. Наконец-то мы вернулись туда, куда должны были, исходная наша родина.
Замість виступів зі сцени проросійський дух піднімають вуличні музиканти.
А здесь, на родной стороне, нам помирать. Роковый гимн славянского народа, так сказать. Ну, эпохальная песня, так сказать, и она как раз сегодня в тему такая. Настроение у людей такое. Вот она вот именно вот, так сказать, такая, <laughs> воодушевляет людей, то есть подает дух.
Втім, сьогодні на вулицях Сімферополя людей не надзвичайно багато, тому є очевидна причина. Сьогодні у місті немає державного вихідного. Тут звичайний робочий день. У тих, хто є, питаю, чого очікують від незалежності Криму і чи відчувають себе росіянами.
Пошли сюда, чтобы у нас был покой. Не надо ломать города, не надо ломать памятники, не надо было поездами дружбы нас пугать, и все. Если бы шли против Януковича, мы пошли бы. Все. Против правительства. Мы уже тоже устали.
Ось тут не проводять великих концертів, тут немає такої атмосфери свята. Це місто Бахчисарай. Ще здавна кримські татари оголосили, що вони не визнаватимуть результатів референдуму. Ще вчора на місцевих адмінбудівлях висіли українські прапори. Сьогодні їх уже поміняли на російські триколори. Ось це один із останніх оплотів українства. Це регіональний меджліс, і тут ще досі висить український прапор. Місцеві кажуть, радіти нічому, переконані, краще не буде, і наводять приклад невизнаних світом Придністров'я і Абхазії. Кримські татари кажуть, проти Росії боролися не одне десятиліття і попри обіцянки урядників безпеки і визнання, кажуть, боротьба триватиме.
Мы Российскую империю знаем в течение последних 230-240 лет. Мы знаем историю. Империя российская, никогда у них слова и с делом не совпадают, понимаете? Наш метод борьбы – это митинги, это декларации, это обращаемся мы при необходимости всемирным разным организациям, общественным и так далее.
Борис Сачалко, Олексій Мироненко, програма «Вікна», СТБ.
Ну і наостанок завершу позитивними новинами. Із Держдуми Росії відкликаний закон про спрощене приєднання до Російських Федерацій нових територій. Російські урядники пояснюють, до цього закону має претензії Венеційська комісія. Наразі вона і розглядає цей закон, тому що Венеційська комісія резюмувала: цей закон суперечить нормам міжнародного права. Студія.
Так, Борисе, я дякую. Не прощаємося, ще вийдемо на зв'язок.